Була радість святим перевесло, і з неба спустився ангел Різдва.
Менше людей, станція, менше людей. Більше церква, так і буде.
Нам матінка Божа, Марія чудесна, маленького Бога у світ привела.
А то повертайся, воно пливе.
Радійте, співайте, несіть Богу славу, різдвяна нехай поведе нас зоря. Молитву вдягніть в золотаву оправу. Христос народився, славіте Христа! У виконанні хору парафії Успіння Пресвятої Богородиці села Пісочна прозвучать колядки «Радість з'явилась» та «Тиха ніч».
Ніч сповзла за сині гори, пригорнулась до ріки. Біля ватри між овечок задрімали пастушки. Тихо, темно все довкола, спочиває в мирнім сні. Раптом із небес на землю впали промені ясні. Браття, гляньте, ніч ясніє, небо сяйвом пламеніє, зірка стала у зеніті, дивне коїться щось у світі. Хлопці злякано схопились, на зорю ясну дивились. Чули шепіт тут і там, що це знак віщує нам. Раптом вигук: світе ясний, ангел йде до нас прекрасний. Ангел тихо промовляє, хай радіє вся земля, світ сьогодні оновився, Божий син цю ніч родився.
Срібні дзвони серед ночі, дзвоні голосні, пророчі, сумну тишу розбудили, дивну вість проголосили. В Вифлеємі у яскині Божий син родився нині. Линуть дзвонів переливи через гори, через ниви, звеселяють людський рід. Божий син прийшов на світ, і радіють всі довкола, опадають зла окови. Прийшов на землю роду людського Спаситель. Тож радійте, люди, веселіться, Христос народився.
Небеса, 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 небеса.
Ти, Йосипе, Помагай, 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 помагай,
Чистої діви колисати і пісню
Убогося
народив,
Ірода, Ірода,
Ірода зло,
Ірода, Ірода,
Він бо дітей убиває, Христа убити шукає нарожденого.
Ти, Іроде,
Безумний, чогось так малоумний.
Не знаєш, не знаєш,
Не знаєш то,
не знаєш, не знаєш,
не знаєш то, що Христос нас вічно жиє, нам благодать свою дає, ти вічно живеш.
І ми його
Вітаймо, разом йому співаймо.
Прости нам, прости нам,
Прости нам, спасе,
прости нам, прости нам,
прости нам, спасе, дай нам мирі всім прожити і вовіки тя славити нарожденого.
Прости нам, прости нам,
Прости нам, спасе,
прости нам, прости нам,
прости нам, спасе, дай нам мирі всім прожити і вовіки тя славити нарожденого.
Звізда зі сходу ясна засвітила, як пречиста діва сина породила. І ми дари дали, і Христа ми привітали, як у Бога іста родила мати пречиста. А вам, добрі люди, много літ прожити, всі свята відправити, другі дочекати. З рік по року, від Різдва до Нового року, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, від Воскресіння до Вознесіння, від Вознесіння до Святого Духа, від Святого Духа до ста літ, доки Господь Бог дав життя вік. Христос ся рождає!
Сієм, сієм, посіваєм, перемогу наближаєм, щоб не плакала Вкраїна і діждала мати сина. Сієм, сієм на той рік, що був кращий, ніж торік, щоби всі були здорові і не втратили ми волі, щоби ірода здолати, дай нам, Боже, всім діждати. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком всіх вітаєм, Христос ся рождає.
Тіштесь, тіштесь.